Хто краще за всіх лазить по деревах? Швидкі і спритні мавпи живуть у тропічних лісах, де тепло і багато вологи. Є мавпи, яких називають людиноподібними, бо вони схожі на людину. Шимпанзе розумні і кмітливі. На лапах у них по 5 пальців, схожих на людські. На пальцях не кігті, як в інших тварин, а нігті. Шимпанзе живуть групами, залицяються одне до одного, разом шукають їжу. Горили занадто великі і важкі, тому вони рідко забираються на дерева. Гібон – найменша з людиноподібних мавп. Він стрибає з гілки на гілку, як справжній акробат. Орангутанг добре лазить по деревах, перебираючись із гілки на гілку за допомогою рук. Він любить різні фрукти і горіхи. Мавпеня. Хоче мавпа розважатись, і кататись, і гойдатись. Ось ліану обхопила і неначе полетіла. Кінець.